Аня, як ощущення?
Що? Клас, нормально. Ти зніми через годинки дві, коли ми в темноті будемо.
Але Петру не слово, чи ми спускались.
Ні, ну ми спустимося з вершини.
Катерина, кілька слів, будь ласка. Куди ми йдемо і на що взагалі?
Зараз ми йдемо на гору Ігрець. От вона височить. Дуже холодно, морозно, класно. І там біля вершини, можливо, ми побачимо якусь незаконну рубку. Перевіримо. Мені так все подобається. Так гарно.
Бачиш? Ой, бачиш, очі на
Яку сальвінію?
А що?
Тепло в мене, нормально?
Сальвінія у воді.
Короче, рубок нема.
Олександр, що ти скажеш?
Ми не, не знаю, чи тим путем пішли, чи не тим.
Тим, тому що ми на гору йдемо. То що на гору, то не вниз.
Вероніка, як ощущення?
Немає.
Трошки піднялося, у нас привал. Люди будуть спати.
Що за трошки?
Люди будуть спати. Ну це трошки було.
Треба зробити е, рубку лепки.
Загодно.
Тут забагато, мені здається.
Все одно електрики мало. Та ну його.
Тут фотосесія у молодежі.
Да, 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 це правда.
Ти бачиш, там камінь, камінь, рюкзак. Це тебе буду сфоткати.
Так, ми в кадрі, <laughs> наскільки я бачу. А ти ви, ви там нажали?
Ви всі отак, кучно. Да.
О, <laughs> люди знімають камеру. Це відео, поэтому, да, меня.
Це відео у нас. Саша, підіймо так.
Чи підрахунок? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Три.
Ну.
Що?
Отак треба.
Я тримаю Катю.
А ну ще.
Насуваємося на камеру.
А отут найвищий хребет Чорногірський. Там якісь оті от хобочні Чернівці, що там всілякі надгірні. Але ось видно, ну зараз здається, наче там ще гори, але це насправді обман і ілюзія. Там за туманом вже просто рівнини, поля.
Як і в житті. Поля.
Ще дуже класний був, ото, здається, перед Чорногірським такий темненький хребет. То е, Кострича. Ми теж по ньому йшли.
Там шафрани.
Е, було дуже гарно, бо там ще ближче цей Чорногірський. Але там не видно того, що там уже край Карпат. Одним із найкайфовіших моментів походів є отакі от краєвиди. Е, вони бувають коли? Ну, коли погода гарна. <laughs> Але минулого разу, коли ми тут ходили, краєвиди були класні, але навіть ніс висунути, подивитися, насолодитися не було можливості, тому що вітер, е, вітер здував, і ми навіть чай не пили, принесли термос повний додому. А зараз тут прикольно, що можна побачити Чорногірський, отам, якщо на першому лисому, е, хай мене пробачать ті, хто лисі, е, пиптику є е, обсерваторія, так? Можна там зблизити, якщо вдасться.
Ну, навряд чи буде видно.
А далі Чорногірський, Чорногірський, і ось там передостанній найбільший, один із найбільших це Говерла, і далі Петрос так легенько виглядає. І видно краєвиди з іншої сторони.
Давай я на цей.
Я ще надію не покидаю.
А, а. А нам треба хіба не ще нижче спуститися? Ні, нам ще нижче.
Ну що, Віра?
Пробуємо з цим.
Давай.
Зараз. Може вдасться.
Спроба номер якась.
Там де сніг трошки
Якась. Е...
Не крута гірка.
Ми знаходимося у смерековому лісі. Тут вік дерев деяких становить понад сто років. Зокрема, зауважимо ось це дерево. По-нашому, по-простому, це трухлятина. Але якщо говорити по-науковому, ми ж все ж таки науковці, це стремп. Для чого він взагалі в лісі, чому він важливий, чому його просто не спиляють усе? Тому що він слугує домівкою для різних комашок, жучків, черв'ячків і слугує підтримкою біорізноманіття в лісі. Так, тепер треба злізти. Відео то, звісно, хорошо, контент. <laughs> Визивайте ем че ес. Знайшли гніздо, але чи є, поки що не знаємо. Запитаємо пізніше у спеціалістів, орнітологів. Обов'язково десь на відео позначимо. Знайшли на дереві зруби, але немає номера, яким позначають дерево під рубку. Тому, тому, так, тому будемо продовжувати пошуки.
І причину її рубки.
Аня, що ти цікавого бачила?
Біль в спині.
<laughs>
<laughs> Ми шукаємо рубки, і ми декілька дерев знайшли. Он ще мітка, ми теж це бачили. Вносимо. Дуже тяжко. <laughs> Так пройтись, поглянути, це тобі не це, не листяний ліс десь в лісостепу, знаєш, пройтись.
Ну так, і плюс зима, слизько.
Да. Ну, то есть. Вот. Але ми наділені духом. І вже декілька дерев знайшли. Чи відповідає законодавству, чи ні, я точно сказати не можу. Певні мітки і по якому стану вони були визначені. А ми думаю, ми це вже визначимо в садибі.
Знайшли ще одну позначку, таку прям добротну. Постарались, щоб точно не загубити дерево.
А воно теж хитається.
Лакш. Сик. Такий модний.
У нас тут гурманська сирна нарізка. Що ви думали? Віра, дивись, не впади, бо тут слизько.
Камінь!
А сама, ні, вона не поїде?
Ні, не
А.
Праліс – це ліс, який зазнав мінімального втручання людини. Є певні критерії для визначення пралісів. В першу чергу це значить, що там мають бути види дерев відповідні до місцевих умов, має бути природне поновлення, має бути мертва деревина і стояча, і лежача, і велика, і маленька. Тобто ліс має відповідати всім природним характеристикам. Це праліс. Потім в якийсь момент подумали, що є ліс-праліс, в якому, умовно кажучи, колись проганяли худобу чи рубали пару пнів для, там, наприклад, опалення вівчарів, да? Для того, щоб сир робити. Цей ліс, він виглядає як праліс, але в ньому є трохи пнів і стежки. Ну, подумали, тоді цей ліс називаємо квазіпраліс. Він же теж хороший, важливий. Потім є ліс такий самий, але ще трошки пеньків, але теж ліс хороший. Назвали природний ліс. І це важливо тільки з точки зору, якби, науки. З точки зору законодавства, що там, що там, що там, заборонено все. І ще є ліс природнього походження. Ліс природнього походження і природний ліс – це різні речі. Бо ліс природнього походження може бути з рабіні, наприклад, чи червоного дуба. Просто його ніхто не садив, а воно виросло після того, як його зрубали само. І більше того, зараз буде європейська директива, вона веде термін е, Natural Regenerated Forest. Ліс наближений до природнього. І, коротше, три сосни, три природних лісів. Все рівно всі заплутаються, не буду далі казати. Є там, де нарубки вже точно не будуть.
А хто це співає? Бер, беркноні, типа так.
Ну, мені здається, це пошкодило, коли трелювали інше дерево.
Ага.
Ну да, бо воно, бачите, внизу. Воно, якби під рубку, то мало б бути такі от косі десь на рівні грудей. Насічки. Типа три насічки дрова, одна така коса насічка ділова деревина, інша напівділова. А отак от на, на лапі на суцільні рубки роблять насічку і клеймо б'ють. Але ось таке це явно схоже на те, що щось пошкодили просто. Коли щось тянуло чи щось падало. Називається научно пошкодження до неприпинення ступеня зросту. Якщо ви екоінспектор, вам треба заїхати в лісгосп і показати, що ви хорошо працюєте. На кожній лісосі ви знаходите такі, кажете, ай-яй-яй, як ви лісники могли? Кажуть, да, визнаємо, п'ятдесят одна гривня штрафа на лісника. І яка інспекція щаслива, каже, звітується, ми от знайшли порушення. Лісники пообіцяли більше не робити, і всі задоволені.
Пес, скажіть пару слів по підйому. Як вам? Пес. Пес ухиляється від відповіді і хоче спати.
Я можу тільки облизати. Ні, навіть облизати вже не можу.
Да.
Він чекає Петра. Хороший підйом.
Крутий. Отакий крутий.
<laughs> В буквальному сенсі. <laughs> Класна зарядочка саме ранку. З гарним фінішем.
Це що, фініш?
Ну, принаймні проміжний. Це у нас Чорногорський хребет у всій своїй красі. Олександр, скажіть пару слів по підйому.
Спочатку було дуже стрьомно, бо заледіння, а потім вже, коли вже нема заледіння, кажеться, що ну все можна пробачити. Оце схема Петра, мені кажеться. Спочатку припугнуть, а потім подумати, що все буде не так плохо.
Так, не слухайте її, це повний капздець.
Які американські горки, я вибачаю.
Да? Така робота.
Вчора ми були на горі Ігрець, там побачили прекрасні краєвиди на Чорногірський хребет. Далі ми спустилися до відміченої лісниками рубки, майбутнє, яка планується. Побачили там насічки на деревах, але без номерів, і це є порушеннями. Наступне, в цьому ж лісі ми побачили плаун річний, червонокнижний вид. І також далі по дорозі також зустрічалися лік-, локалітети плауна річного. І ще із неприємного це те, що у нас у всіх мокрі ноги, тому що там було дуже багато снігу. Але у всіх гарний настрій. Ну, я надію, що у всіх гарний настрій.